В ефірі програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Вітаю вас, шановні друзі. Отже, чи зробить українська влада вирішальний крок на шляху до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом? А ця угода може бути підписана майже вже через місяць. Чи буде вирішена зараз, нарешті, в Україні проблема Тимошенко, так звана? Як саме може бути вирішена така проблема? І передусім ким? Президентом України Віктором Януковичем чи Верховною Радою, можливо? І чи поїде пані Тимошенко на лікування за кордон, так би мовити, у наручниках? Це ми спробуємо зараз з'ясувати з гостями студії Радіо Свобода. Ними є політичні експерти. Олеся Яхно, політолог Національного інституту стратегії. Вітаю вас, пані Олесю.
Доброго дня.
І Кость Бондаренко, директор Інституту української політики. Вітаю вас, пане Костянтине.
Добре.
Отже, сьогодні народні депутати мали почати роботу, але поки що, принаймні на цю хвилину, як відомо, не змогли затвердити тижневий порядок денний своєї роботи. Хоча не виключали, що, що саме сьогодні Верховна Рада могла розглянути закони, які дозволять виїхати Юлії Тимошенко на лікування до Німеччини. Серед запропонованих до розгляду законопроєктів були, зокрема, документ позафракційного депутата Сергія Міщенка. Раніше йшлося про те, що свій законопроект стосовно цього висунув народний депутат Микола Рудьковський, потім нібито він був знятий з розгляду. Одним словом, різні є моменти, різні трактування, коментують не лише представники опозиції, а представники влади це питання. Може воно, це питання, бути вирішено чи ні, і ким. І я до вас звертаюся, шановні панове, хто тут має сказати вирішальне слово? Нібито вже немає е, проблеми, чи взагалі буде випущена Юлія Тимошенко. Нібито вже зрозуміло, що випустять. Питання тільки коли і хто має зробити остаточний, так би мовити, крок. Президент України чи Верховна Рада? Як ви вважаєте? От, пані Олесю, на ваш погляд.
Ну, я вважаю, що політично, безумовно, тут воля президента, це ясна річ. Юридично питання, це чиїми руками буде це зроблено, зроблено безпосередньо. І тут, як ми вже бачимо, що президент перенаправив, скажімо, цю відповідальність за юридичне рішення зараз, принаймні, на Верховну Раду. І, в принципі, його можна зрозуміти з точки зору електорату, тому що я вважаю, що не стільки страшно, як лякають сама євроінтеграція, як вона там вплине на електорат Віктора Януковича, скільки сам факт того, що в, у, так скажемо, у звільненні Юлії Тимошенко символічно, все-таки символічно буде програш Віктора Януковича в тому сенсі, що фактично він повинен визнати, що все-таки це було помилково, так чи інакше. Тому, то, тому, так, тому я вважаю, що буде таким чином це питання розв'язувати, щоб юридично потім рішення так виглядало, що рішення прийняв не президент, але він, звичайно, погодився.
Тому м'яч на полі Верховної Ради, на ваш погляд. Через певні законопроекти, так? Через певні законопроекти.
Так, так.
Ви як вважаєте, пане Бондаренко?
М'яч дійсно на полі Верховної Ради. Дійсно, Верховна Рада має прийняти рішення і, відповідно, очікується, що це рішення буде полягати саме у тому, щоб здійснити так звані канікули, ввести, запровадити так звані канікули для осіб, які відбувають покарання, з тим, щоб після відбуття, після того, як вони вилікуються, щоб вони могли відбувати покарання далі, або щоб щодо них було застосовано процедуру помилування. Тобто в даній ситуації це та формула, яка не подобається сьогодні багатьом, її вже розкритикували серед західних політиків. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт розкритикував саме таку формулу, і другий, хто піддав критиці такий, таку пропозицію, це Ельмар Брок, відомий євродепутат, і сірий кардинал Ангели Меркель. Що стосується, що стосується якраз України, то Україна вважає, принаймні на рівні свого керівництва, що цей варіант може бути компромісним. І, відповідно, звертає увагу на те, що подібна норма є в законодавстві багатьох європейських країн, і вона могла би дійсно знизити градус напруги. Тобто Юлія Тимошенко виїжджає за кордон, Юлія Тимошенко перебуває на лікуванні за кордоном, стільки, скільки буде вважати за потрібне для того, щоб повністю, залишаючись у статусі ув'язнення, так, звичайно, без будь-якого помилування.
Залишаючись у статусі ув'язненої з усіма вироками, без будь-якого помилування.
Принаймні, я думаю, що помилування може настати тільки після того, як вона відбуде половину терміну, коли вступає в силу так зване умовно-дострокове звільнення.
А ще не минуло, сім років її, так, дали.
Ні, я, я скажу тільки таке, що умовно-дострокове звільнення для Юлії Тимошенко, тобто півроку, от її терміну, половина, верніше, її терміну минає в березні дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тобто якраз той самий рік. <laughs> Е, так, але ще час цей не настав.
тридцятого березня будуть, буде перший тур виборів.
Да.
І тут, тут ми бачимо, крім того, що активно депутати, принаймні поки що в кулуарах, можливо, в самій сесійній залі будуть розглядати цю проблему Тимошенка, як її вирішити. Ми бачимо цей євродесант, частково вже сказали про це. Учора президент Чехії Мілош Земан спілкувався зі своїм українським колегою Віктором Януковичем. Місія Кокса Кваснєвського не припиняється, черговий екстрений візит, лунають купа заяв різних європейських депутатів, європейських партнерів України. Оця вся активність. От, пані Олесю, на ваш погляд, хто більше зацікавлений, зрештою, вирішенню цієї проблеми Тимошенка? Сама Україна і нинішня влада, яка декларує свій шлях до Є С, а не до Митного Союзу на сьогодні? Чи все-таки самі європейські партнери? А раніше не виключався варіант, що нібито і проблема Тимошенка залишиться за дужками, все одно угоду про євроасоціацію ми підпишемо. Раніше була така точка зору. Ні, все-таки? От хто більше зацікавлений? Можна тут виділити все-таки?
Ну, ви знаєте, так просто все сплелося, в такий ряд вибудувалося, що справа Тимошенко, євроінтеграція, вибори двадцять п'ятнадцять.
Чи ні?
Як це все пов'язано, і в цьому трикутнику вибудовуються якісь хитросплетіння і зв'язки між собою, хоча не завжди так все прямолінійно і взаємозалежно, як здається, на перший погляд.
Я думаю, що фактично всі стали заручниками справи Тимошенко і сама влада, яка, можливо, помилково зараз, <clears throat> можна так говорити, що взагалі ви таким чином вирішила, в тому числі з політичного боку, щодо опонента Тимошенко поводити себе. Я думаю, що зараз всі є заручниками в якійсь мірі справи Тимошенко і всі зацікавлені в тому, щоб якимось чином без втрати для кожної зі сторін, іміджевої в першу чергу, якимось чином цю справу довести, до, знайти якийсь компроміс адекватний.
Ну, це можливо, щоб вівці були цілі, вовки ситі, якщо можна так висловитися, щоб проблема Тимошенко була так чи інакше, частково принаймні вирішена. Юля за кордоном, ми підписуємо угоду, Віктор Янукович не має значних електоральних втрат.
Угу.
Можливо це? Чи це нереально? Хтось має щось втратити все-таки.
Ні, ну на сто, ну на сто відсотків, звичайно, це неможливо. На те він і є компроміс, що кожен розуміє, що він втрачає. Але найбільший тут ризик, я вважаю, все-таки сама Юлія Тимошенко, яка може не погодитися на такі умови, що вона від'їжджає на півроку, підліковується, все, і тут приїжджає здорова, <laughs> красива, щоб знову сісти <laughs> до, у харківську в'язницю. Ну, тобто тут є ризик в тому, що сама Тимошенко може просто не погодитись, от і все. І, і, да.
Виїхати вона погодиться, напевно, так?
Ну, не обов'язково, дивлячись, дивлячись на яких умовах.
А навіть поки що не було незгоди з її боку.
Дивлячись на яких умовах. Я думаю, що якщо, ну, попередньо, звичайно, вона буде погоджуватись, тому що... Але я вважаю, що до кінця е, умов, е, мова ж не йде про те, щоб просто виїхати на півроку, а мова йде про якісь довгострокові домовленості, яким чином буде далі.
І потенційну участь у політичній боротьбі.
Можливі, можливі, так, можливі варіанти, тому я думаю, що тут ще таких домовленостей, можливо, і нема, і якраз тут може сама Юлія Тимошенко не погодитись. Але всі інші сторони, вони, звичайно, зацікавлені в тому, щоб якимось чином досягти якогось рішення, щоб не зберегти при цьому, тому що Європейський Союз не може закрити очі, підписувати угоду, якщо Юлія Тимошенко залишиться.
Все-таки це визначальна умова, на ваш погляд.
Так, а Віктор Янукович, так, неможливо, неможливо.
Неможливо. З Тимошенко за ґратами неможливо підписання.
Якщо вона взагалі залишиться в Україні, неможливо. Тобто, якщо вона без помилування вийде, в принципі, так. Але якщо вона залишиться в Україні, то неможливо. І для Віктора Януковича теж визнати фактично, що це було помилковим. Ну, як би там не було, неважливо, навіть якщо без помилування, все одно в очах, я кажу, там електорату, який вважає, що от все правильно зробив, що от посадив, і тут фактично для нього в цьому буде більша втрата, ніж просто...
Він найбільше йде на якісь політичні, так би мовити, жертви, все-таки вважаєте, Віктор Янукович.
Так, так, так.
Ви, Бондаренко, пані Бондаренко, пане Бондаренко, як вважаєте, в цьому зв'язку, дивіться, європейські партнери, українська влада, а роль Юлії Тимошенко? Вона дійсно теж вагома у цьому трикутнику.
Бачите, справа в тому, що питання Юлії Тимошенко в даній ситуації, воно виглядає доволі, скажімо так, питанням принципу вже. Тобто в, на Заході чудово розуміють ціну Юлії Тимошенко і вагу Юлії Тимошенко. Вони чудово розуміють, що Юлія Тимошенко, Тимошенко ніяка не демократична альтернатива Януковичу, вона ніяка не демократка, вона абсолютно, можна сказати, навіть до деякої міри дзеркальне відображення Януковича в плані, в плані свободи.
Ну, ми пам'ятаємо намагання підписати угоду про коаліцію, так звану ширку.
Так. Власне, власне, це все так. Тут пішло вже питання про е, принципи, про принципові моменти, е, і це питання навіть вже зводиться не до того, що Юлія Тимошенко, її політична сила є е, асоційованим членом Європейської народної партії, яка значною мірою впливає на ситуацію в Європарламенті, що вона не просто є там подругою Ангели Меркель е, і інших європейських політиків. Тобто є просто вже розуміння того, що Юлія Тимошенко стала лакмусовим папірцем на те, хто, хто у стосунках між Україною і Євросоюзом буде виконувати роль альфа-самця, а хто омега-самки, як сказала одна журналістка. І, відповідно, в даній ситуації я можу покликатися, не, не називаючи прізвище одного із європейських дипломатів, який сказав, ну ми чудово розуміємо, що навіть без того, що Тимошенко вийде на свободу, все одно асоціація буде підписана. Якщо не зараз, то перенесуть на весну, каже, перенесуть на наступний рік, але все одно підпишуть, бо вона для нас дуже важлива.
Угу.
Але ми ж чудово розуміємо і усвідомлюємо те, що угода про асоціацію важлива для Європи, вона більш важливіша, ніж для України, я це скажу відверто, і вона більш вигідна для Європейського Союзу, ніж для України з економічної точки зору.
Угода про асоціацію важлива.
Так, так прописана вона. В дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому роках, особливо під час переговорів щодо асоціації, Україна здала більшу частину економічних преференцій, які, я не, це не тільки я вважаю, <laughs> насправді, насправді так, Україна здала заради, заради примарної, примарних пунктів про те, що, можливо, колись нам дадуть європейську перспективу, Україна здала велику кількість позицій, які, наприклад, Польща під час підписання угоди, так, під час переговорів про угоду про асоціацію Польщі, наприклад, наполягала і все-таки виторгувала для себе.
Ви так вважаєте, так? Ну, ви маєте право на свою думку. десять років тому коли. Ну, це не тема нашої програми.
Але це так. Але я повернуся все-таки.
А, ні, я, я, пане Костянтине, що ви маєте? От які кілька пунктів, що ми здали? От ви вважаєте?
Та по багатьох моментах. По хімічній промисловості ми здали велику кількість моментів, по екологічних стандартах, які екологічні стандарти, в принципі, можуть вважатися прийнятними, які неприйнятними, завищені, в принципі, для нас оцінки, так, і так далі.
Зрозуміло, так.
Тобто, так, я просто так.
Так, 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 ні, тут просто коротке уточнення.
Є цілий ряд моментів, які можна було торгуватися, ми, ми їх здали. Що стосується якраз Питання Тимошенко, то в Європі розуміють, я кажу, не буду покликатися на конкретного дипломата, але він просто сказав, що ми розуміємо, що ми підпишемо цю угоду, але, відповідно, ми будемо відчувати себе приниженими в даній ситуації, якщо, якщо Юлю не випустять.
Якщо Юлю не випустять. Угу.
Тобто, і оце приниження, воно може стратегічно мати дуже серйозні негативні наслідки для України. Тому Україна пропонує компромісний варіант, що ми відправляємо Юлію Тимошенко на лікування. Остеохондроз – це хвороба така, як кажуть лікарі, яку вилікувати, в принципі, неможливо. От, це хвороба, яка, якщо навіть людина почувається абсолютно здоровою, так, це абсолютно хронічна недуга, тому лікувати можна дуже довго.
Ну, хронічна недуга.
Я думаю, що, в принципі, може розтягнутися лікування, і це лікування буде носити політичний характер.
Ну, пане Костянтине, тоді за вашою логікою кажете, наскільки я вас розумію, більше Європі це потрібно, так? Я правильно вас трактую?
Саме так.
Чому ж тоді йде на компроміс Віктор Федорович?
Тому що для Віктора Федоровича...
Він раніше такого не заявляв, а зараз заявляє про готовність так вирішити питання.
Ні, насправді Віктор Федорович теж розуміє, що йому не потрібно, щоб підписати угоду будь-якою ціною. Йому потрібно, щоб ця угода працювала і працювала не в мінус для нього, для його іміджу в подальшому. Віктору Федоровичу потрібно потім на рівних розмовляти із європейськими лідерами. І він не хоче, щоб вони ставилися до нього із якимось, скажімо, з якимось негативом чи відчуттям.
І щоб не було цього тягара Тимошенка за плечима, так?
Так. Саме так. Саме так.
Нагадаю, шановні слухачі, що ви слухаєте програму «Ваша свобода», яку веде ведучий Олександр Лащенко. Сьогодні ми з гостями студії, політичними експертами Олесею Яхно та Костем Бондаренко, намагаюся з'ясувати, як може бути вирішена проблема так звана Юлії Тимошенко, чи поїде екс-прем'єр на лікування за кордон і в якій якості.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч, Інна Кузнецова, Людмила Ванник.
Віталій Портников.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Продовжуємо програму. Також нагадаю, шановні слухачі, телефон нашої студії чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Якщо бажаєте, можете долучитися до нашої розмови, поставити свої запитання нашим гостям, політичним експертам Олесі Яхно і Костю Бондаренко. Тема, знову ж таки, теж нагадаю, як може бути вирішена проблема Тимошенко зараз. І я запитую вас, пані Олесю, ви теж вважаєте, що все-таки, як би це сказати, Україна більше здає не лише в питанні Тимошенка, а в інших моментах ідучи в Європу, як заявив ваш колега?
Ну, я погоджуюсь з Костею, що економічно, економічно угода більш вигідна Європейському Союзу, і про те, що дійсно саме в короткостроковій перспективі Україні може бути складно в економічному плані. Є приклад, до речі, В Т О, де потім Україна стала переглядати триста сімдесят одну торгову позицію. Це теж є показник того, яким чином Україна буває, досягає тих чи інших угод.
А, але в політичному плані я вважаю, що у діючої влади альтернативи немає, тому що від непідписання угоди з Є С буде більше втрат, навіть незважаючи на проросійський електорат Віктора Януковича, у разі непідписання буде більше втрат. Як я спостерігала за останніми <clears throat> соцдослідженнями, сама євроінтеграція як факт, вона, і я так вважаю, що вона не принесе втрат південно-східному електорату. Вона скоріше буде, можливо, незрозумілою, але вона додасть голосів в центрі і в Києві, зокрема, додасть голосів, а на південно-східний електорат буде впливати більше соціально-економічна ситуація і сам фактор Тимошенко як такий звільнення, але не сама євро, євроінтеграція. У разі ж не підписання, я вважаю, що от, якщо поставити питання, знаєте, як там було, якщо завтра війна, да, <laughs> а що буде завтра, якщо не буде підписана угода, то Україна просто...
Може, процитуєте пана Кваснєвського, який позаду Москва, якщо так.
<laughs> то Україна просто опиниться, фактично це буде така м'яка форма, ну, не ізоляції, ну, все-таки таке буде ставлення, тому що фактично Євросоюз визнає, що всі ті там зусилля і той переговорний процес, який вівся, він ні до чого не привів.
Там вже багатовекторність не проходить.
І Росія тоді фактично, я думаю, що активізує теж свої, да, свої зусилля, тому я думаю, що у разі непідписання втрат буде набагато більше, ніж можливі якісь втрати.
Митний союз і так далі, так? І це Віктор Янукович усвідомлює, тому такі дії, зокрема, у питанні Тимошенко.
Ну, ну і крім того, ну, я думаю, що просто зараз немає вже, кажу, немає вибору.
Так можна сказати? Нема вибору вже.
І крім того, все-таки немає більшої глобальної ідеї, навіть напередодні виборів двадцять п'ятнадцять у владі, взагалі не тільки в інших політичних сил, ніж євро, ніж євроінтеграція.
Антизахідну карту розіграти на цих виборах можливо. Це не виключається варіант? Антизахідну. Неможливо на цих виборах розіграти за чинної влади?
Ну, хтось, хтось буде розігрувати, але я вважаю, що з боку діючої влади якби
Нелогічно.
Ну, от Симоненко буде розігрувати
немає більш, немає,
Так, так,
антизахідну
да,
пане Костю. Тому є кому взяти цю карту.
наприклад. Так, так.
більшої ідеї, як кажуть, нічого не відбувається, крім євроінтеграції, фактично.
До нашої розмови долучився слухач. Ще раз нагадаю, телефон нашої студії чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий день, маєте змогу говорити.
Доброго здоровья всем, Валентина, Киев. Спасибо за гостей. И первый вопрос у меня или пожелание Кость Бондаренко. Это э, вы же, по-моему, были в партии Тигипко, второй человек. Вот когда вы присутствуете в программе «Свобода слова» Андрея, то вы все-таки, хотя и против Тимошенко, но вы, вы выглядите нормально среди э, присутствующих. Вот у меня пожел...
Що ваше запитання, будь ласка?
У меня пожелание, чтобы вы пересели на сторону оппозиции. А вопрос теперь к прекрасному полу. Вот э, регионалы, мне кажется, должны создать хороший закон Потому что многие же из них будут сидеть, если победит оппозиция, и все равно половина страны будет голосовать за Юлию Владимировну, потому что многие сейчас ей завидуют, что так хорошо в тюрьме, особенно Бондаренко, Богословская, еще такой.
Ну, добре, не будемо зараз прізвище перелічувати, зрозуміло ваше запитання, маєте змогу відповісти, якщо бажаєте.
А, ну, відповідь буде така, що прецедент в українській політиці, він, ну, як, як правило, показує, що той, хто створює якийсь прецедент, він потім і сам же від цього страждає. А, от, наприклад, те, що відбирають депутатські мандати через суд. Там, спочатку, якщо це застосовувалось до опозиції, потім це може застосовуватись до депутатів від влади. Тому я думаю, що українські політики так масштабно не мислять, щоб десь потім себе захищати. Вони скоріш, скоріше всі мислять якимись сьогоднішніми тактичними абсолютно діями, не думаючи про стратегічні наслідки. І тут, до речі, я погоджуюсь, що в чомусь і Тимошенко, і Янукович, вони однакові, як політики, які або все, або нічого. Дуже часто так себе поводять. Тому ми не можемо, я не можу стверджувати, що політики будуть, да, думати.
Суперечність, якщо за такою логікою, тільки за так званим земельним питанням, хто кого закопає, якщо грубо висловитись.
Да, скоріше, я кажу, як там у Гегеля, іронія історії, да, що створює якісь, розраховуючи на один тип події, а в результаті сам же страждає.
Так.
І, до речі, приклад українських політиків, він показує, що вони ж самі потім часто страждають від своїх же рішень, стають жертвами своїх же рішень. Тому ми тут не можемо прогнозувати.
До речі, пане Костянтине, ви теж можете закид нашої слухачки. Думаю, політичний експерт абсолютно не тільки не може, ну, зобов'язаний не бути на, ні, ані на боці опозиції, ані на боці влади.
Ні-ні, я просто-напросто... Ви знаєте, я, напевно, пересяду на бік опозиції, якщо у нас буде опозиція в країні.
А її немає, на ваш погляд?
<laughs> Я її не бачу.
В чому відсутність виявляється зараз?
В тому, що коефіцієнт корисної дії тих, хто називає себе опозицією, наближається до нуля.
І от насамкінець, тут, продовжуючи думку, висловлену слухачкою, те, що ви, пані Олесю, відповіли. Оце таке замкнуте коло, так? Уявімо собі, будуть вибори дві тисячі п'ятнадцять, час невпинно збігає. Коли дійсно оце закінчиться, це таке, можливо, взагалі це в Україні, що хто перемагає, той отримає все, хто зазнає поразки, той, ну, просто і бізнес втрачає, якщо він має його, політичні зовсім у нього складнощі. Це може якось, якийсь вихід з цього бути? Чи це нереально? І завдяки чому? Законопроекти, хоча можна записати будь-які законопроекти, але вони не діятимуть. Як може ця практика змінитися оцього все або нічого? Ну, вам за початку запитання, пане Костянтине.
Ну, ви знаєте, це потрібно, очевидно, очевидно, пройти через цю сторінку в історії. Тож, ну, вона абсолютно неминуча.
Вона неминуча, на ваш погляд.
Україна розвивається за тим же ж принципом, за яким розвивалися практично всі держави. Всі держави проходили через, через, через якісь об'єктивні моменти.
Ви як історик це говорите, зокрема.
Тобто відбувалося дорослішання тієї чи іншої країни. Тобто обов'язково кожна країна проходила через період первісного накопичення капіталу, через період становлення власної буржуазії і ринкових стосунків, через період, знову ж таки, становлення власної політичної культури.
Практично всі країни проходили через оцю таку жорстку конкуренцію і, відповідно, політичну, в тому числі, жорстку конкуренцію, і, відповідно, через становлення партійних інститутів.
Політично.
Сьогодні Україна перебуває десь приблизно в тому становищі, в якому Сполучені Штати перебували на початку двадцятого століття, чи там Франція наприкінці дев'ятнадцятого століття. Але ми проходимо оцей період дорослішання, якщо для західних країн він розтягнувся на століття, то ми проходимо за десятиліття. Думаю, що за десять-п'ятнадцять років ми будемо жити в абсолютно нормальній європейській країні.
І політичні правила будуть більш-менш, і не буде такої помсти.
Абсолютно. Ми, ми проходимо, ми проходимо історію, свою історію державотворення, ми проходимо екстерном.
Все-таки ви оптимістично налаштовані.
Так, абсолютно.
А ви, пані Олесю, теж оптиміст в цьому плані?
Я теж оптиміст. Я вважаю, що нічого трагічного не відбувається, що відбуваються абсолютно закономірні речі і в політиці, і в суспільстві. Інша річ, що політики, звичайно, могли би все-таки процеси реформ, якихось модернізацій там пришвидшувати, чого не, чого немає. Але ключовими, я думаю, важливим є те, що незалежність України дісталася все-таки без якоїсь боротьби. Від цього немає такого гострого усвідомлення своєї ідентичності.
Ну, якщо порівнювати, наприклад, із сусідами-поляками або литовцями, латвійцями, естонцями.
Так, немає відчуття гострої ідентичності, яке б мобілізувало, можливо, різні за поглядами там, і регіони, і політичні сили, і суспільство. Але важливими є просто декілька позицій. От, наприклад, позиція власності. Да? Що таке власність в Україні? Що таке приватизація? І взагалі, можливо, якісь базові поняття, от що таке незалежність? Там, вона ж розуміється різними прошарками населення абсолютно по-різному. Що таке приватизація, наприклад? Ви ж тут можна почути п'ять-десять варіантів в залежності від соціального статусу і, ну, там...
Але парадокс саме нинішньої ситуації, який зараз виявляється в Україні, що незважаючи на свої, можливо, ну я умовно скажу, русофільські настрої, менталітет, потяг до совка, грубо кажучи, чимало представників української сучасної еліти, їхні бізнес-інтереси, інше, вони пов'язані все-таки з Європою.
Угу. Угу. Угу.
Вони розуміють, якщо бути, ну умовно кажучи, з Росією, я нічого, звісно, не можу сказати про Росію, але це вже це перспектива втрати всього.
Абсолютно.
І тому вони йдуть в Європу. Правильно? Так можна сказати?
Ну, я вважаю, що взагалі немає альтернативи, альтернативи Європі, тому що якщо ми побачимо, незалежно на яких гаслах, позиціях приходив президент України, чотири президента, все одно вони так чи інакше рухались до Європи, але вони рухались не стільки усвідомлено, і навіть зараз це певною мірою сказати, не стільки усвідомлено до цінностей там європейських, або розуміючи, що станемо частиною Європи, скільки це, можливо, гарантує якийсь захист, от все-таки збереження статусу саме політичного, незалежного від Росії, від Росії.
І тому альтернативи немає. Угу. десять секунд. Угу. А з ними і, і країна, і країна з ними рухається, зрештою.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Можливо, один крок назад, два вперед, але рухається.
Може, не усвідомлено, але...
Так, буквально два слова.
Так, українська, українська демократія не є, на жаль, потребою, внутрішньою потребою українського суспільства. Вона є скоріше таким, навіть не еліт, це скоріше таким собі так, <laughs> реверансом перед Заходом.
Еліт. Буквально одне слово закінчу.
І в цьому біда України.
Це була програма «Ваша свобода». Дякую за увагу.